Якого хрена ти в окончики? Що, друже, вітаю на каналі Dedge Play. Повертаємось з тобою до проходження доповнення «Два полковники» Metro Exodus. Залишились ми без зброї, на жаль. Спустилися ми на ліфті. Ну, як спустились, впали. Нічого в нас немає, ні зброї, ні ліхтарика. Взагалі нічого. Як, куди? Нічого не видно. Ну, напевно, сюди полізли. <laughs> Опана. Почитати можна. Оу. Так. Щоденник Сталкера 3. Ой-ой-ой. Лігвище студентів. <laughs> Цікаво, ми зараз також будемо в лігвищі? Да.
Несправність резервного джерела живлення. Перемикання на головне.
Диви, воно.
Несправність резервного джерела живлення.
Студенти, відваліть.
Необхідний перезапуск системи.
Що нам сюди? Ой, капець. Опа. Махач, махач. <laughs> Так, сюди.
Підготовку до перезапуску виконано на 60.
Ой-ой-ой. Ух ти ж, бляха-муха. Та ти же. Хлібнику. Диви, дві залишилось. І воно третя в чувака. Тільки не кидай, вони ж почують.
Перезапуск системи.
Опа.
Усьому персоналу негайно залишити комплекс.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Усьому персоналу негайно залишити комплекс. Увага! Біологічний захист реактора порушено.
Давай,
Стоп. Невже вона?
Несправність резервного джерела живлення.
Коли? Коли?
Перемикання на головне. Необхідний перезапуск системи.
Так вколи собі зеленку і дивися. Слава, що ти робиш? Ти, блін, Славко.
Кириле, я знайшов.
Та коли собі зеленку швидше.
Знайшов.
Ну. Знайти то знайшов, а зеленку вколоти. Так, я так розумію, нам туди на світло треба. Він з цим всім забув собі зеленку вколоти. А куди ж всі студенти ділись?
Несправність резервного джерела живлення.
Радіація швидше, швидше. Ух ти. Все, і студенти.
Усьому персоналу негайно залишитися.
Ой-ой-ой.
Несправність резервного джерела живлення. Перемикання на головне. Необхідний перезапуск системи.
Я не розумію, чи він ніколи собі... Ой, капець. Він не дійде.
Перезапуск системи.
Давай ще трішки. Давай, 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 давай.
Систему перезапущено. Увімкнення головного джерела живлення. Систему перезапущено.
Ах ти ж бляха.
Увімкнення головного джерела живлення.
Ого! Навіть їх накрило. Охренеть просто. Ж прикинь, який там рівень радіації, що навіть студента накрило. Зачиняй. Давай! Що ти чекаєш? Ах ти бляха-муха! Давай, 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 давай. Скотиняка, блін. Ё-моё! Та ну нафіг. Та ну ні.
Кабзда. Ну це трендець. Блін, шкода його.
Я йду, Кириле. Зараз трохи відпочину йду. Просто втомився дуже.
Капець. Та ну блін. Ну, скотиняка цей студент. Блін, а чого він тоді не вколов, коли він мапу тільки цю побачив? Та ну. Ну, як ми знаємо, він не дійде. Капець. Що за тут ці розв'язки у них такі? А це Мельник, я так розумію, зараз прийде. Чи що? А, да, воно йде. Стопе, а чого ти без протигазу, без...
Ось де ти, брате. Знайшов мапи та й відпочити присів, розумію. Мені і самому віддихатися треба, так то залізяче натирає. Головне, не надто із тобою тут засидитися. Мене син твій надіслав. Сказав, де тебе шукати. Він молодець, боєць.
Ой, капець.
Гарні, постарався він. Діти, усе заради них. Я сам заради доньки тут. Розумниця, красуня, сильна, добра. Не перекажу, як пишаюся та як люблю. Висловити не можу, не вмію. Намагаюся бути батьком, а з мене командир пре. Ніби любов показавши, свою слабкість виявиш. Не лише перед нею. От хоча б чоловік її. Він же мені навіть подобався спочатку. Але ж йому правду знати треба. Його вдома найкраща у світі жінка чекає, а він зі смертю грається.
От нормальним людям що треба, аби грибів у юшці побільше, щоб вдома тепло та діти здорові, а йому правду Дозволь, я на мапи погляну. Ох, і злостився ж я. А потім глянув на цей світ та якось по-іншому на життя своє минуле глянув. Особливо, коли твою історію взнав. Наче себе побачив, колишнього. Ми обидва, друже, прислужували великій брехні, бо запевнили себе, ніби так треба.
Угу.
Якби не зять мій, то і я б кінчив, як оце ти. Та тепер, коли-неколи, маю такий сенс у житті, бо можу нарешті поглянути правді в очі. Думаю, ти мене розумієш. І дякую за мапи.
Ой.
Не думай, що все було дарма. Ти усіх нас урятував. А Кирил, я передам йому годинник і простежу, щоб він вибрався з цієї пастки. Обіцяю. Ну, мені час. Прощавай, полковнику Хлєбніков. Спокою тобі.
Офігеть просто. Бляха, у мене аж мурашки по шкірі. <laughs> А тут от його і накрило також радіацією. Тихо собі вколи. Ну, ми знаємо, що він собі не вколить.
Артеме, тримайся! Тримайся, синку.
Ой, капець. Ой. Оце вони закрутили. Ну, мені дуже сподобалось. Прям досить гарно вони показали, описали, що тут відбулося. Ми дізналися історію Хлєбнікова, Кирила, як у них тут було до цього всьої правди, як би то вони там казали. Як тобі? Пиши в коментарях, чи сподобалось. Ну і в нас ще попереду є доповнення «Історія Сема». Ну, зустрінемось там. Тож, бувай!